Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Родина начальника Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Євгена Борисова під час повномасштабної війни придбала на іспанському узбережжі нерухомості та автівок на мільйони доларів. Про це свідчать витяги з іспанського реєстру, хоча сам Борисов заявляє, що не в курсі, чи є у його сім'ї майно в Іспанії. Президент Володимир Зеленський доручив звільнити начальника Одеського обласного територіального центру комплектування та перевірити усіх інших військкомів в Україні. Про це глава держави повідомив у телеграмі за результатами засідання ставки Верховного головнокомандувача. Дав термінове доручення головкому Залужному негайно звільнити з посади, так би мовити, одеського воєнкома, начальника місцевого центру комплектування, про якого говорить вся наша країна, зазначив Зеленський. Також президент дав термінове доручення створити комісію під керівництвом першого заступника міністра оборони генерала Олександра Павлюка разом із правоохоронним блоком та НАЗК для перевірки військкомів в усіх регіонах України, щоб військкоми не ганьбили нашу державу і пам'ять героїв, які гинуть на фронті, додав глава держави. Після гучного скандалу свою позицію озвучив також прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, сказав в ефірі телемарафону «Єдині новини». У ефірі перевіряють діяльність та майновий стан усіх воєнкомів. Ми прийняли рішення про те, що буде утворено державну комісію на чолі з першим заступником міністра оборони, з правоохоронним блоком, з представником НАЗК, яка перевірить діяльність та майновий стан усіх воєнкомів та їхніх заступників, сказав Шмигаль. За його словами, підставою для такого рішення стала ситуація щодо начальника Одеського обласного територіального центру комплектування. Одеський воєнком буде звільнений зі своєї посади за рішенням ставки. Таке доручення президент дав головнокомандувачу. По інших воєнкомах будуть проведені перевірки, додав глава уряду. Голова парламентської фракції «Слуга народу» Давид Арахамія після появи розслідування про начальника Одеського обласного територіального центру комплектування та соцпідтримки ініціює звернення до правоохоронців стосовно перевірки воєнкомів усіх областей. Про це він повідомив в телеграмі. Подивився розслідування Михайла Ткача про військкома. У мене просто відняло мову, заявив Арахамія. За його словами, як член комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, він ініціює розгляд цього випадку і детальне його висвітлення в засобах масової інформації. Готую звернення до правоохоронних органів і беру під особистий депутатський контроль хід розслідування, додав голова фракції. Паралельно ініціюю звернення до уповноважених органів, щоб провести аналогічні перевірки стосовно військкомів усіх областей. В квітні дві тисячі двадцять третього року екс-нардеп Ігор Мосійчук повідомив, що родина Борисова в кінці двадцять другого року придбала на іспанському узбережжі маєток вартістю більше трьох мільйонів євро. Маєток зареєстровано на матір Борисова. Дружина воєнкома, за словами екс-нардепа, стала власницею офісного приміщення на головній вулиці Марбельї. Також у власності родини з'явився «Мерседес Гелендваген».
Загальна вартість усього цього майна, придбаного під час повномасштабної війни, близько чотирьох з половиною мільйонів доларів. Після розголошення цієї інформації його відсторонили від виконання службових повноважень, а Д Б Р порушило провадження щодо фактів зловживань начальником Одеського військкомату Євгеном Борисовим під час призову військовозобов'язаних. Хочеться зазначити, що такі дії представників військкоматів не лише знищують мотивацію вступати в лави Зе Ес У, але й розбурхують ситуацію всередині нашої держави. Однак тішить той факт, що представники української влади не залишилися осторонь, а навпаки, оперативно відреагували на інцидент, пообіцявши вплинути на ситуацію. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.